Велика Британія – це країна із багатовіковою історією, що пишається своїми традиціями та правовою системою. Країна, де панує верховенство права, де жінки голосують уже більше ніж століття, де рабство скасували ще у тисяча вісімсот тридцять третьому році, а право обирати і бути обраним вважається священним. Ну, принаймні, поки що. Але тут досі є закони, які поховані в її законодавчих книгах, настільки абсурдні, що здавалося б, ніби їх писали у стані шизофренії взагалі.
Злочин, в якому вас визнано винним, той, що ви не винні в тому, що ви Джек Спарроу.
Чи, ну, ймовірніше, у ту епоху, коли вони мали хоч якийсь практичний сенс. Але тепер вони звучать як сценарій до комедії Монті Пайтона. І головне, що багато із цих статутів технічно досі є чинними. А це означає, що ви можете бути оштрафовані або притягнутими до відповідальності за дії, які здавалося б абсолютно невинними або просто дурними. Тож давайте подивимось на топ сім законів, які доводять, що британська правова система має таке собі готичне, вікторіанське, темне, але все ж таки почуття гумору. Перший закон – це підозріле поводження із лососем. Він так і зветься Salmon Act від тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. В принципі, не так вже і давно, так? Більшість із нас, я думаю, вже народилися на світ у той час. І це було злочином отримувати або розпоряджатися лососем за підозрілих обставин. <laughs> Я не знаю, що б це значило. Давайте на секундочку, може, задумаємося над формулюванням підозрілі обставини. Тобто, що саме робить лосося підозрілим? Чи може він має виглядати нервово, чи повинен уникати зорового контакту, чи, можливо, носити чорні окуляри і шепотіти щось про чорний ринок ікри? В принципі, цей закон був прийнятий у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році для боротьби із браконьєрством лосося, звісно, яке на той час було серйозною проблемою. І браконьєри просто крали рибу у річках і продавали її у ресторани без документів. Тож закон дозволяв переслідувати тих, хто купує або продає лосося нелегально, навіть якщо їх не спіймали безпосередньо з мереживом в руках. Отже, уявіть собі розмову із поліцейським, який вас спіймав з лососем. Сер, цей лосось виглядає підозріло. Що ви маєте на увазі? Ну, він у вас занадто свіжий. Ви його купили де? В переході під мостом чи за готівку? А що, це злочин, так? Купувати за готівку у переході – це ще який злочин. І цей закон досі використовується проти браконьєрів. Якщо ви купуєте лосося у стрьомному місці, будьте обережні, бо ви переступаєте через цей закон. Якщо перший закон вам здався дивним, то будьте готові до другого, який називається, ну, він не називається, по суті, це заборона бути п'яним у пабі. А закон називається Licensing Act від тисяча вісімсот сімдесят другого року. Оце вже доволі старий, дійсно вікторіанський. І було заборонено перебувати у пабі у стані сп'яніння, у так званому, ну, пабі ліцензованому приміщенні. Так називаються тут паби, бо часто, коли ви купуєте, наприклад, якийсь алкоголь у магазинах, які не- де не можна споживати алкоголь, там якби така табличка off-license. Off-license означає, що ви маєте придбати його і випити свій алкоголь десь в іншому місці. Якщо on-license або ліцензоване місце, то ви можете пити його там саме на місці. Тобто, ще раз, заборонено бути п'яним у пабі. Це як заборонити бути мокрим у басейні. Іронія у тому, що паби в принципі існують для того, щоб люди йшли туди і пили алкоголь. Це, в принципі, їхня бізнес-модель. Але як тільки ви перевищуєте межу, технічно ви вже порушуєте закон. І цей закон був прийнятий у вікторіанську епоху, коли влада прагнула боротися із надмірним пияцтвом і намагалася підтримувати громадську мораль. У тисяча вісімсот сімдесятих роках алкоголізм був серйозною проблемою. Невже гірше, ніж сьогодні. І уряд вирішив, що оце от є найдієвіший спосіб боротьби. Це просто заборонити наслідки, а не причину пияцтва. Отже, уявіть собі сцену. Ви собі сидите у пабі, п'єте пиво, перший келих, другий, третій, четвертий. Раптом до вас підходить бармен і каже: «Сер, ви виглядаєте занадто п'яним». Ну так, дійсно, і типу, що ж, це ж, це ж паб. Боюся, вам доведеться піти, інакше ви порушуєте закон, або, в принципі, я порушую закон, допомагаючи вам тут залишитися і напиватися. Але ж ви самі мені продавали це пиво. Так, але я ж не очікував, що ви будете його пити.
What a twist!
І цей закон застосовується рідко, але, в принципі, він досі застосовується. Якщо ви настільки п'яні, що починаєте дебоширити, заважаєте іншим, вас можуть виставити і штрафувати. І це має сенс. Просто саме звучання цього закону дуже дивне. Отож уявіть собі, що вас все-таки випхали з пабу, оштрафували, і ви такі п'януватий собі відв'язуєте свою отару кіз і собі похитуючись прямуєте додому вулицями Лондона або якогось іншого британського міста. В принципі, що може піти не так? А не так може піти те, що ви керуєте худобою у нетверезому стані. І знову ж таки на вас розповсюджується той самий Licensing Act від тисяча вісімсот сімдесят другого року, де прописано, що заборонено перебувати у стані сп'яніння і відповідати за карету, коня, худобу, зокрема за корову або ваших кіз, або за паровий двигун. У тисяча вісімсот сімдесят другому році корови, коні та парові двигуни були основою транспорту та сільського господарства. Тож п'яний фермер, що веде стадо через місто, міг спричинити хаос, корови розбігалися б, люди падали б, товари б руйнувалися. Це був би серйозний ризик для громадської безпеки.
Абсурд у тому, що сьогодні цей закон технічно все ще чинний. Це означає, що якщо ви гіпотетично вип'єте кілька пінт і вирішите прогулятися з коровою по Хай-стріт, вас можуть заарештувати. За це порушення загрожує штраф або позбавлення волі на термін до одного місяця. Один місяць у в'язниці за керування коровою. Офіційно цей закон має застосовуватися, але на практиці, ну, коли ви останній раз бачили п'яного чоловіка верхи на корові у центрі Лондона?
Вчера.
Ну, допустимо, ви не п'єте алкоголь. Ви собі такий здоровий чоловік або жінка за ЗОЖ і, не знаю, йдете до парламенту і вирішили вдягнутися у свої найкращі обладунки. Але для цього <laughs> випадку також передбачений закон, який називається Statute of Northampton від тисяча триста тринадцятого року, де заборонено членам парламенту входити до парламенту у обладунках. І цей закон був прийнятий от більше ніж сімсот років тому, за часів Едуарда Другого, коли політичні суперечки часто вирішувалися мечем, а не словами. Отже, у середньовіччі дворяни мали звичку з'являтися на засідання парламенту озброєними і в повному лицарському обладунку. Це створювало таку собі напружену <laughs> атмосферу, можете собі уявити. Важко вести цивільну дискусію чи дебати про податки, коли твій опонент сидить напроти тебе в повних латах і тримає меч. Отже, закон мав на меті запобігти залякуванню і забезпечити того, щоб дебати вирішувалися розумом, а не страхом перед розчленуванням. Теоретично, якщо член парламенту з'явиться на засідання у лицарських обладунках, то він порушить закон віком сімсот, сімсот років. І хоча, чесно кажучи, якби хтось з'явився у парламенті у повному лицарському обладунку сьогодні, це було б, мабуть, найцікавіше засідання за останні десятиліття. Абсурдний закон номер п'ять – це заборона на струс килимів на вулиці. Закон називається Metropolitan Police Act від тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. Отже, заборонено вибивати або струшувати килими, мати чи рогожі на вулиці. Єдиний виняток – це дверні килимки, і їх можна струшувати лише до восьмої години ранку. У вікторіанський час це мало сенс. Коли вибивали сажу та бруд з-під вугільних печей, Лондон був настільки забруднений, що його називали великим смогом, його, в принципі, зараз так називають іноді. Коли господині виносили килими на вулицю, вибивали їх, це було просто обсипання пилом всіх навколо, сажею і всілякою гидотою просто перехожих і сусідів. Отже, це вважалося громадською незручністю, і це було цілком справедливо. Сьогодні ми маємо пилососи, так? Ніхто вже не виносить килими на вулицю. Але технічно, якщо ви це зробите о восьмій нуль один ранку, то ви злочинець.
І от уявіть собі, що вирішили ви почистити свій килимок о вісім нуль п'ять ранку, раптом підходить поліцейський і каже вам, там, сер, ви знаєте, котра година? А, не знаю, ну десь може трошки більше, ніж вісім. Так, і саме так, ви спізнилися на п'ять хвилин, тому вам доведеться пройти зі мною і з вашим килимком як е, артефактом, так, <laughs> злочину. Отже, якщо ви смалите травку у громадському місці або гучно слухаєте музику опівночі, то це до цього нікому нема діла, це нормально. Але якщо ви живете у центрі міста, у центрі Лондона, зокрема, і регулярно вибиваєте свій килимок о дев'ятій ранку, то, скоріш за все, на вас можуть поскаржитися і ви будете мати штраф. А якщо ви вирішили свій килимок, і він у вас доволі великий, перенести по вулиці, то на вас діє закон номер шість – перенесення громіздких предметів тротуаром. І закон таки називається також Metropolitan Police Act від тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року, той самий закон, який і на витрушування килимків розповсюджувався, коли заборонено переносити дошки, драбини, килимки, жердини або інші громіздкі предмети тротуаром, якщо це може заважати перехожим. Також, в принципі, має сенс. Але, бо, знаєте, як на тісних і гамірких лондонських вулицях дев'ятнадцятого століття робітники часто носили величезні дошки, драбини і будівельні матеріали через тротуари. Це створювало той самий хаос, як і ці п'яниці на коровах. Люди спотикалися, діти падали, літні дами, не знаю, мало не втрачали свідомість від шоку. І закон був введений як практичний захист безпеки. Але сьогодні, якщо ви купили собі драбину у бі енд к'ю і несете її тротуаром, то технічно ви порушуєте закон. І якщо хтось вирішить, що ви заважаєте, то у вас можуть бути проблеми. От як я нещодавно ніс різдвяну ялинку. Ви собі несете ялинку додому, і раптом поліцейський підходить до вас і каже: «Ммм, сер, ця ялинка заважає пішоходам». Але тут нікого немає. Але могли би бути люди, тож ви би заважали тоді. Отже, це злочин вашого наміру. Ну і наостанок, друзі, закон, який також, в принципі, має сенс, але він офіційно прописаний, тож і діє сьогодні. Це доволі дивна ситуація, а саме це порушення у виді стукання у двері і втечі. Він називається Knockdown Ginger. І це той самий закон Metropolitan Police Act у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. Видно, у тридцять дев'ятому році поліція дуже сильно добряче попрацювала над тим, щоб привести до порядку цей весь хаос, який тут відбувався в цій країні. І цей закон забороняє турбувати мешканців навмисно і безпідставно, смикаючи або дзвонячи у двері, у дверні дзвінки, стукаючи у двері без законної причини.
І ось ця жартівлива гра, коли діти там дзвонять у дверний дзвонок і тікають, була проблемою в вікторіанському Лондоні також. Постійні стуки могли заважати сім'ям, будити немовлят, дратувати літніх людей. І вікторіанці вирішили, що це, блін, собі такий цілком собі злочин. Але це буквально дитяча гра, яку всі грали, і я в тому числі колись, включно з тими, хто писав цей закон, коли їм було десять років. Але технічно, якщо ви зараз підете і постукаєте в чиїсь двері без причини, ви порушуєте закон віком сто вісімдесят п'ять років. Я дуже добре пригадую, як я в перший раз прийшов знайомитися зі своїми сусідами. Вони були дуже незадоволені тим, що я потурбував їхній спокій, і якби в мене не було поважної причини для цього, я міг би мати проблеми із законом. Отже, підліток дзвонить у дверний дзвінок і тікає. Власник будинку викликає поліцію. Поліція, не знаю, піднімає Скотланд-Ярд, вони шукають цього злочинця, знаходять його, хватають його за шкірку і кажуть: молодий чоловіче, ви усвідомлюєте всю серйозність того, що ви зробили, відповідальність свою? Ну, так, я постукав у двері, що з того? Саме так, ви порушили Metropolitan Police Act від тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року, тому вам дорога до виправної колонії для неповнолітніх. Пф. Такі були часи, такі були закони. Тож Велика Британія – це країна традицій, якими абсурдними вони би іноді не були. Британська правова система має неймовірну пам'ять, і вона пам'ятає все від п'яних фермерів з коврами до підозрілих лососів. І більшість цих законів ніколи не застосовувалися, ну, принаймні останнім часом, але все одно вони існують і, думаю, чекають свого часу.